Забуті анекдоти. У відкритому морі на кораблі захворів штурман. Після огляду хворого лікар замислився.
Лікарю, щось серйозне?
Ні, я просто намагаюсь пригадати, хто у нас ще знається на навігації.
Подружня пара гуляє лісом. Дружина каже.
Ось чудове місце, щоби тут відпочити та перекусити.
Мабуть, ти маєш рацію. 50 мільйонів мурашок не могли помилитися.
Господар кафетерії каже клієнту.
Сьогодні не можу запропонувати вам каву, вона закінчилась.
Це мене не дивує. Вона слабшала у вас з кожним днем.
Господар показує своє житло гостям.
Ось тут у нас їдальня. Одночасно за стіл можуть сісти, не дай Боже, 20 чоловік.
Дружина каже чоловіку.
Ти півгодини пояснював тому чоловіку, куди ведеться дорога. Але ж ти сам цього не знаєш.
Так, але ж я не міг залишити його без допомоги.
Розмова двох хіпі.
У тебе ніколи не виникає бажання взяти мило і як слід помитися?
Пізно, друже. Усі застібки на моєму комбінезоні зіржавіли, тож уже не розстібнути.
Чоловік із валізою в руках викликає у господаря готелю підозру, але він не наважується відмовити йому прямо, тому вигадує різні відмовки.
На жаль, вільна кімната дуже маленька.
Це не страшно.
Ми не можемо прибирати ваш номер через те, що покоївка у відпустці. Ви повинні самі застилати своє ліжко.
До цього мені не звикати.
У нас у готелі йде ремонт, гарячої води немає, і вашу кімнату ось-ось почнуть ремонтувати.
Це мене не бентежить.
Ага, будь ласка, тоді ось вам молоток та цвяхи, можете вже самі починати.
Раджу подивитись.